Всім привіт! Моє ім'я Дмитро, і я маю кожного року традицію робити підсумки року, який пройшов, і плани на наступний рік. Враховуючи той факт, що я сильно змінився, я не маю бажання все розповідати. От, ну просто. Я помітив, що чим менше я говорю, тим краще в мене виходить робити заплановане. Ну, як мінімум, енергія, яка є в мені для виконання задачі, вона залишається в мені, і те, що я не поділився з вами, її стримує. Коли я ділюся, то її стає трохи менше. Давайте я розкажу те, що я реально от можу розказати, те, що я хочу розказати. У 2024 році я зробив приблизно 6 треків, збірку під назвою 8, в якій був трек Мар'яна і Ваня Кашляє. Також трек Flow, Краплі дощу, I'm No Cap. Тобто, ну, непогано. Тобто, не сказати, що це геть топчик. Також я паралельно працював над альбомом. Зараз під питанням, чи буду я його випускати, того що я змінився, а той я, який писав альбом, це був трошки обезбашений тип, який любив крінжі. Це, знаєте, мені хтось розповідав за Емінема, що типу, в нього було два амплуа, чи три там. І от це те саме було з музикою і в мене. Типу, зараз я пишу щось зі смислом, щось таке цікаве, а то навпаки я писав, щоб дати емоцію крінжа. Да, дивіться, дехто на пафосі куре сігари, я на пафосі п'ю чай. Тому прошу віднестися з розумінням до цього. Також весною я почав ходити в зал, качатися. Да. Якщо вас цікавить більше того, що відбувається в моєму житті, то в мене є телеграм-канал, він є тут в описі закріплений, також мій інстаграм. Ви можете просто підписатися і слідкувати, там я значно більше всього показую. Це дуже класне рішення, яке вплинуло на мене з точки зору дисципліни. Я боявся, що я не зможу нормально ходити в зал, бо це багато часу займає. Ні. Просто менше часу я приділяв телефону, якимось таким речам. Ще цікаве досягнення цього року – це книга. Я почав її писати в 2020-му, потім закинув, в 2023-му чуть вернувся, щось пописав і знов закинув. І це я вже нарешті її доробив.
Інформацію стосовно неї ви можете знайти в моєму телеграм-каналі, в моєму інстаграмі і навіть в Фейсбуці. В принципі, от з такого, що я зробив за цей рік, я хотів розказати, я все сказав. Все інше я не буду говорити, того що колись, може, я розкрию ще щось, чим я займався, але поки що не хочу. Давайте з такого, що було дуже класне, тобто з яскравих моментів. Це мої поїздки у Львів, Холодний Яр, Олександрія, Монастирище Черкаської області і Умань. Це ті місця, в які я подорожував в цьому році. Це було дуже класно, офігенно. І зараз уже в доступі в моєму YouTube-каналі є дві поїздки у Львів і поїздка в Холодний Яр. Тобто ще попереду поїздка в Олександрію, ну це все просто водночас відбулося. Олександрія, Умань, Монастирище. Я ще не монтував, але там теж доволі цікаво. Я тоді приїхав в Монастирище в гості до свого друга, і на його студії за добу ми записали 14 треків. Це було сильно.
Це green.
Да. Ну, зараз я пробую ще раз запустити. На пафосі п'ю чай. Я знаю, що такого бісить. Вибачайте, але я просто не можу без чая. Ну, це класно, це вкусно і хорошо прям. Я плюс запив, знаєте, коли запивають, коли говорять, от я запив. Коротко, ясно я розказав за минулий рік. Тепер трошки про цей рік. Знову ж таки, я фільтрую, що я говорю, що я не говорю. І в цьому році будуть виходити якісні круті треки уже 24 січня. Ну, орієнтовно, тобто зараз трек на дистриб'юції його перевіряють, але я думаю, що все буде добре і вийде 24 січня трек «Погляд». Вам сподобається, ви такого раніше від мене не чули. Я думаю, що це хіт. Хочу, щоб один з моїх треків в цьому ж YouTube-каналі набрав 5000 прослуховувань, ну, переглядів. Побачимо, вийде в мене це чи не вийде, але треба спробувати. Хочу, щоб моє оточення, яке навколо мене, стало кращим, тобто я повинен на це вплинути. Не обов'язково міняти людей в своєму оточенні, але просто впливати на те, щоб вони ставали кращими. Нормальний план, в принципі, на 2025 рік. Хочу, ну, досягнути ще більших результатів в залі, але там не так результат в плані ваги, яку підніму, в плані тіла. Що моя вага там скаче. О, до речі, за вагу не казав. Я важив на минулому відео, коли тут знімав, 82, зараз моя вага 77. І це то святами в мене був рекорд 75.
І, типу, це офігенно. Я відчуваю значно краще себе в тілі, ніж рік назад. Ну, є якась упевненість. От якась там ціль в тілі, тобто, скажімо, важити менше 74. Ну, треба, по крайней мере, спробувати. Тобто, зараз я непоганий, але можна ще кращим бути. Да, так трапилося, що свій плановик я положив з-під низу і, типу, телефон стояв. Зараз я подивлюся, що я тут записав. Да, я завів, до речі, в цьому році плановик. І це дуже офігенне рішення, яке, не дивлячись на мою продуктивність до цього, дало мені ще більшу продуктивність. Тобто, бувають такі моменти, що, ну, наче задовбаний з роботи прийшов, думаєш, що ж його зробити, не знаєш, і починається якась депресія, що типу ти нічого не зробив. А коли в тебе є плановик, ти бамс написав, тобі не треба задаватися питанням, що я буду робити, бо ти вже раніше до цього записав, що ти хочеш. Поїздка у Львів Чернівці я хочу в цьому році. Це вже станеться доволі скоро. Ну, типу, треба відпочивати. Я вважаю, що поїздка — це класний активний відпочинок. Також я поставив собі ціль вивчити англійську мову. Типу, очевидно, що за рік я не стану там <laughs> С1, але хоч до B1 дійти було б круто. І зараз кожного дня я займаюся вивченням нових слів, граматики. Раніше я наймав репетитора, ну це непогане рішення, але я звівся до того, що можна і самому навчитися, якщо сильно бажати. Буде не так комфортно, але це реально. А, ну все, я, в принципі, з того, що хотів сказати, я сказав. На цьому все. Бажаю всім гарного, продуктивного 2025 року. Поменше втикайте в тіктоки, в інстаграми і так далі. Просто задумайтесь, що від того, що ви нічого не робите, нічого не зміниться. А світ, на жаль, стає тільки гіршим. І для того, щоб в цьому гіршому світі вижити, треба ставати кращим. Бо вас цей світ з'їсть.